Готуємо смалець той самий, який пахне затишною домівкою. Будемо висмажувати його у казанку на відкритому вогні. Так він набуває особливого запаху та смаку. З окрайцем свіжого хліба такий смалець товстенько намазаний, трішки підсолений із часником та квашеним огірком зігріє в будь-який час. А шкварки – це вже окрема історія. Золотисті, хрусткі, чудово смакують самі по собі, так і з різними гарнірами. Для витоплення придбали чотири кілограми сала. Це шматочки з нижньої частини туші свині та внутрішні. Таке сало чудово підходить для смальцю. Воно ніжне, швидко топиться і дає чистий колір. Перше завдання із салом усе потрібно нарізати на кубики. Чим дрібніше наріжемо, тим швидше і повніше вони витопляться, а сам смалець вийде світліший та ніжніший. Сьогодні рецепт, коли ми хочемо отримати побільше чистого ароматного смальцю. Кубики стараємося нарізати однакового розміру, так вони витопляться рівномірно, не згорять і шкварки будуть однакової консистенції. Сало свіже, без жовтизни і з приємним запахом свіжини. Якщо присутній жовтий колір, це означає, що сало старе, такий смалець матиме неприємний присмак. При купівлі звертайте на це увагу. Нарізати сало – справа не з простих, воно постійно ковзає і рухається, наче живе. Тут потрібен гострий ніж і трохи терпіння. А ще сьогодні дуже спекотно, тож сало буквально починає топитися просто під руками. Можна, звісно, трохи підморозити його, щоб легше нарізалося. Смажити будемо у казанку на відкритому вогні. Дим надасть салу приємного, злегка копченого присмаку, такий точно не отримати на плиті. Посуд має бути абсолютно сухим, навіть кілька крапель води можуть спричинити бризки гарячого жиру. Казанок з товстими стінками, тепло у ньому буде розподілятися рівномірно і нічого не пригорить. Казанок попередньо не потрібно нагрівати. Як тільки все сало нарізане, тоді відправляємо його на вогонь. Воно має нагріватися поступово, щоб жир почав повільно витоплюватися, а шкварки зберегли свою соковитість і не підгоріли. Смалець не любить поспіху, поступовий нагрів також допоможе вивести всю вологу з сала, і смалець вийде чистим, без зайвого запаху.
Тож смажимо на маленькому вогні, незалежно від того, готуєте ви на плиті чи на відкритому вогні, постійно помішуючи, щоб витоплювання відбувалося рівномірно. Якщо вогонь буде надто сильним, шкварки підсмажаться нерівномірно, одні підгорять, інші залишаться сирими. Це не лише зіпсує смак, а й вплине на якість самого смальцю. Після застигання він втратить свій світлий, майже білий колір і стане темним, із більш вираженим запахом підгорілого жиру. Буквально через двадцять-тридцять хвилин все гарно прогрілося, смажиться, шкварчать, витопився смалець і шкварочки купаються у ньому. Помішуємо, ще декілька хвилин готуємо. Вишкварки вже змінили колір, з усіх сторін просмажилися, жовті, білих смужок немає. Потрібно бути уважним, не пропустити цей момент. Якщо пересмажити і шкварки, і смалець, отримають гіркий присмак. Простими словами, як зрозуміти, що готово? Шкварки стали золотисті, весь жир прозорий, без бульбашок. Це означає, що волога випарувалася і смалець не буде псуватися. При помішуванні чути тихе шипіння, а не активне бурління. Ознака, що процес топлення завершено. Витягніть шкварочки, обережно не попічіться, трішки підсоліть і спробуйте. Вони мають бути легкими, хрусткими й легко розламуватися. Знімаємо з вогню, щоб не пересмажувати, і відразу готуємо чисті стерилізовані баночки. До речі, кажуть, що ось ці шкварки правильніше називати вишкварки після такого першого витоплення смальцю. А шкварки – це як окрема страва, з ними смажиться цибуля, картопля, яйця. У мене усе це шкварки, трішки підсоливши, такі гарячі, вони дуже смачні, а коли охолонуть, використовуємо їх як заправку для вареників і навіть до начинки додаємо, добавляючи їх до картоплі, до голубців, до просто відвареної картоплі, а до тушкованої квашеної капусти ще та смакота. Ну і, звичайно, найчастіше, коли сала свіжини було багато, витопивши його, всі шкварки пропускали через м'ясорубку. Так вони значно зменшувалися в об'ємі і смакували їх, намазуючи на хліб, так само, як і смалець. Одразу ж гарячий смалець разом із шкварками, не чекаючи, поки він охолоне, набираємо в чисту суху баночку.
Казан добре тримає тепло, шкварки в ньому ще доходять, а якщо є дрібніші частинки, такі швидше можуть досмажитися, тоді смалець згіркне, тому розкладайте по банках одразу ж. Закриваємо так, щоб мати кілька баночок із шкварками, а кілька лише з чистим смальцем. Так зручніше використовувати. Завжди можна дістати саме те, що потрібно. Щоб отримати чистий-чистий смалець, марлю складаємо у декілька разів, кладемо на друшлак чи ситко і переціджуємо. Також майте на увазі, якщо брати сало, де є багато м'ясних прожилок, такі шкварки виходять дуже смачні та запашні, але смалець буде трохи сиріший, адже м'ясу потрібно більше часу для просмажування, а довге витоплювання зробить смалець гіркуватим. Проціджений смалець переливаємо у банки. У коментарях напишіть, чи закриваєте смалець та такі рум'яні шкварочки на зимовий запас, чи полюбляєте їсти їх одразу лише свіжими. А ще розкажіть, чи робите класичний бутерброд, хліб, зверху щедро намазаний смалець, кільця маринованої цибулі і вперед. Для нас це завжди була найсмачніша закуска, особливо коли ходили в гори по гриби чи ягоди, афини, малину. Такий простий перекус давав сили і надовго залишав відчуття ситості. Ці вишкварки, що залишаються після витоплення, усе ще містять у собі багато жиру. Частину цілими ще набираємо в окрему баночку, а решту перемелюємо на м'ясорубці або можна просто потовкти товкачиком, щоб вони не були такими повітряними, зменшилися в об'ємі. Так не будуть окислюватися і довше зберігатимуться. До того ж, у потовченому стані це вже буде готова намазка на хліб, ніжна, ароматна і з приємним смаком шкварок та запахом диму. Обов'язково прослідкуйте, щоб банки були сухі. Якщо буде волога, такий смалець вам довго не постоїть, почне утворюватися пліснява. Смалець також використовуємо для смаження м'яса, овочів, інколи трішки змішуємо з олією. І у випічку додаємо, у хліб чи кондитерські вироби. Закручуємо кришками і готово. Зберігаємо смалець і шкварки у прохолодному темному місці. Там вони добре застигнуть. Стоїть смалець цілий рік і навіть більше, без втрати смаку. Страви з ним виходять набагато смачнішими. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки.